У двері дзвонять дві черниці і, проникливо дивлячись в очі чоловікові, що відкрив двері, запитують: «Молодий чоловіче, скажіть, ви вірите в Бога?» Молодий чоловік похмуро: «Ні». Черниці ще більш проникливо: «А чому?» Той тяжко зітхає і каже: «Дівчата, ось у мене зараз в холодильнику є пляшка горілки. Хочете випити?» У черниць зникають посмішки. «Ні». Чоловік дуже проникливо: «А чому?»
Двоє кумів вирішили сходить по бабам. Але так як в селі була одна гуляща одарка, то пішли обоє до неї. Перший кум заходить у спальню, виходить через 10 хвилин і каже: «Бляха, моя дружина краща за неї». Заходить другий кум, і він виходить через 10 хвилин і каже: «Знаєте, куме, ваша дружина дійсно краща».
Чоловік побачив напис на дверях жіночого монастиря: «Секс з молодими черницями $500. Постукав, відкрила чарівна черниця, взяла гроші і каже: «Я поки приготуюся, а ви пройдіть, будь ласка, коридором до останніх дверей праворуч». Чоловік швидко прослизнув до вказаних дверей, відкрив їх, знову опинився на вулиці, двері за ним зачинилися. Обернувся і побачив на дверях табличку: «Сьогодні вас відтрахала сестра Марія».
Син вождя племені запитує батька: «Тату, як батьки вигадують імена для своїх дітей?» Батько відповідає: «Ну, синку, в ніч перед пологами матері батько йде в ліс і там ночує. Коли він прокидається наступного ранку, перше, що він побачить, так вони і назвуть свою дитину. Тому твою сестру звати Ширяючий Орел. А чому ти про це запитуєш, ведмежа какашка?» Село. Син каже батькові: «Батьку, я вже нібито дорослий, хочу одружитися». І в чому проблема? Ну, розумієш, однієї дружини мені замало буде. Мінімум треба 6. Ну, 6 то 6, тільки трохи почекай. Зараз сінокіс, завтра косити починаємо, потім поговоримо. Покосили день. Увечері присіли відпочити. Син батькові: «Батько, я вчора трохи погарячкував щодо 6 дружин. 4 буде в самий раз». Пізніше поговоримо. Завтра знову зранку косити будемо. Ще день попрацювали, син батькові ввечері: «Батьку, так 4 дружини – це забагато. Ось 2 – це саме те, що треба». Пізніше, пізніше. Завтра працювати. Спи давай.
Ще день ударної праці. Увечері син буквально падає і до батька. А знаєш, батьку, а навіщо взагалі одружуватися? Нам з тобою мамки на двох вистачить, поїсти зварить і добре.
Три монахині похилого віку розповідають про своїх дітей, залишених у світі. Перша. У мене син став священиком, його називають «Ваша преподобність». Друга. Мій син став єпископом, його величають «Ваша преосвященність». Третя мовчить. Двоє перших штовхають її ліктями. Ну, що ж ти? Ай, мій син грішний, працює в стрип-барі. Але коли він йде по подіуму, навколо кричать «О, Боже!».
Молодий чоловік заходить до аптеки, щоб купити презервативи. Аптекар каже йому, що презервативи продаються в упаковках по 3, 9 або 12 штук, і запитує, які саме хоче молодий чоловік. Ну, каже він, я вже деякий час зустрічаюся з дівчиною, і вона дуже гаряча. Я хочу презервативи, бо думаю, що сьогодні саме той вечір. Ми вечеряємо з її батьками, потім підемо кудись, і вона мене обов'язково захоче. Я знаю, що вона хоче мене постійно, тому краще дай мені упаковку з 12 штук. Молодий чоловік купує презервативи та йде. Пізніше того ж вечора він сідає вечеряти зі своєю дівчиною та її батьками. Він запитує, чи може він помолитися перед вечерею. Йому дають згоду, і він починає молитву. Молитва затягується на довгий час. Дівчина нахиляється до нього і каже: «Ти ніколи мені не говорив, що ти така набожна людина». Він нахиляється до неї і каже: «А ти ніколи мені не говорила, що твій батько аптекар».
Сидячи на задньому сидінні таксі, черниця помітила, що водій поглядає на неї. «Не хочу вас образити, – сказав він, – але я завжди мріяв поцілувати черницю». «Ну, добре, – відповіла черниця, – але тільки якщо ви католик і не одружений». Водій сказав, що так і є, і тоді черниця поцілувала його в губи довгим і пристрасним поцілунком. Чоловік прийшов в екстаз, але потім заплакав. «У чому справа?» – запитала черниця. «Вибачте мене, сестро, але я згрішив. Я збрехав вам. Я одружений, і я єврей». Черниця відповіла: «Нічого страшного. Мене звати Колян, і я їду на маскарад».
Офіцер зупинив рядового, який без діла тинявся у дворі перед казармою. Чому ви нічим не зайняті? Чому ви тут без діла тиняєтеся? Ким ви були в цивільному житті? Я був заступником начальника відділу в торговій фірмі. Підлеглі у вас, звичайно, були? Так точно, 10 осіб. І що б ви зробили, якби побачили, як ваш підлеглий тиняється без діла? Звільнив би, не замислюючись, негайно. Приходить Вовочка зі школи додому. Мама його і запитує: що сьогодні було в школі? Контрольна. А кільки завдань було сьогодні на контрольній? 15. І скільки ти вирішив неправильно? Тільки одне. Молодець! Решту, значить, правильно. Ні, решту я вирішити не встиг. Одного вечора. Чуєш, чат GPT, мені набридла робота в офісі по 8 годин 5 днів на тиждень за 30 тисяч гривень. Знайди мені іншу роботу з більшою зарплатнею. Добре, зроблю. О 6 годині ранку. Вставай, збирайся на нову роботу, треба встигнути до 8 години. Так я зі старої ще не звільнився. Я як знайшов нову, вночі твоєму начальнику СМС відправив. Сам працюй за такі копійки. Так я на новій навіть співбесіду не пройшов. Тебе взяли відразу, як прочитали твоє резюме. Ух ти, і таке можливо? Фірмі були потрібні два вантажники. Робота через день по 12 годин за 20 тисяч на місяць. Я написав у твоєму резюме «можу працювати щодня» за 35 тисяч на місяць. У церкві? Отче, а у вас в церкві можна покемонів ловити? Іди геть, окаянний. А за гроші? Чому ти не сказав, сину мій, що вони у тебе православні?
Підпишіться і поставте лайк, коли ваша ласка. Будьмо!